Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом. Ну а почнемо ми цю серію рубрики "Погоня за кейсом". Ну це я тільки що придумав, що воно так називається. Насправді це просто шлях до кейсу Platinum Knife. Ми почнемо з того, що от проведемо такий от батл між всіми нами. І, до речі, нікому окуп не випав з цього кейсу, хоча це дивно, адже в минулій серії цей кейс мене дуже і дуже радував. 36 падає тут, чуваку, а що це? Я не розумію. Так, ну от зараз. А, зараз йому 384, окей, він виграє. Зараз все вирішується тільки цим кейсом. Ну, по ідеї, не я точно, тому що АК-47 Headshot, він ніколи не вважався дуже дорогим. Так, оцей кейс треба повідкривати. Треба повідкривати, може, щось я і зможу виловити. Ну, а також нагадую про свій телеграм-канал, в якому виходять найсвіжіші новини щодо моїх промокодів, наприклад, промокод AtomF77 за депозит від 500 джепоінтів дає вам безкоштовно прокрутити оцей кейс. Тобто не за 119, як я зараз зробив, а за абсолютно безкоштовно. Ну, на жаль, випадає не окуп 45. Ладно, можна зробити контракт швиденько, щоб позбутися цього всього. Це скільки вийде? 160, ладно. Є пропозиція. Я вірю в контракт, я відкриваю Shark Case. Сподіваюсь, хоча б десь на 500, на скін за 500 джепоінтів. І, до речі, це, по ідеї, він. Це і є. А, ну 300, ладно. Додам його теж в контракт і зроблю вже більш-менш цікаве щось на 468. Коротше, треба більше 700, я буду задоволений. Ну, падає, на жаль, небагато. Коротше, походу, треба буде скоро перевірку апгрейдів робити теж одну, відкривати кейсики, ну, ви розумієте. Давайте один раз all-in зроблю. Я не думаю, що він мене зільє. Просто-напросто. А і nice, гарно. Але, дивлячись, за скільки воно тут падає, а воно тут падає за 3600. Мені це дуже подобається. Так. Dark Drop 1. Один Dark Drop. Треба ще піти, насправді, батл створити, тому що. Ну, тому що да. Тому що треба. Так, оце, по ідеї, навіть окуп є. Є окуп. Пішли батл, швиденько створю, щоб не затягувати. Так, перше, що ми відкриємо, револьверний кейс, друге це Good Game, дві штучки, третє Diver і четверте. Ой, четверте якось не дуже хочеться. Ну ладно, можна хайп кейсик. Чисто хайп кейсик додати, щоб на 200 був батл, 291, додаю двох ботів і полетіло. Полетіло, власно кажучи. Let's go. Будь ласочка, тут я, nice. Але це нічого не значить, тому що зараз кейси будуть все дорожче і дорожче. Так, ну тут, по ідеї, не я, 216. Я буду так мишкою показувати, хто виграв, вгадувати. Ну тут я. Що? Який? Алло, ну, алло, який хамелеон за 528? Ти що, на приколі? Тут він. А, ні, він. Чому мені Fluid Inject? Ладно, неважливо, зараз все вирішиться. Але. Ну я. Але мені вистачило цього. Nice. Є перемога! Є перемога! Nice! Сюди. Сюди просто без зайвих слів, без зайвих емоцій. Кейсик за 1300 летить. Летить прямо сюди. Так, дивлячись від якості, ну взагалі да. Взагалі це зливом вважаю. Ой. Так, я трохи місклікнув, апгрейдик 700. Треба робити, ну, треба робити прям справи. Треба робити справи, 5000. Почекайте. Ні, так. На жаль, ні. Да, перекот буде. Перекот дуже, дуже було схоже. Я прям повірив, що випаде, але не випадає. Save gun, please. Будь ласка, можна засейвити мій gun. На жаль, ні. Апгрейд 694 летить на 3000, нехай. Нехай 3000 може випаде. Але, судячи з прокруту, навряд чи випаде. Так, і воно і не випадає. Good game, 5 штучок. 2200 з чимось. І GG наліпка. Окей. Ну, в цілому це злив. До речі, 1600. Можна ще раз спробувати, чом би і ні. Кейс достатньо непоганий, і вже це окуп, як мінімум. А може ще й краще. 2900, ладно, не супер, не супер круто. Фронтмен, let's go, 2800, витрачаю я на цей кейсик. Може, рукавички? Ні, ну це 2000 десь, якраз таки. А, 2700 навіть, ладно. Ладно, питань нема. Дол. Тоді відкриваю. І Шинобу можна на 3000 якраз таки кинути на оце АВП. Можливо, є шанс, але ні. Не гальмує. Не гальмує, чому питається, незрозуміло. Фастом ще раз можна зробити і зробити знову апгрейд на 3000. Може зараз випасти захоче, але ні. Але ні. Я хочу ще. Я хочу. Може, це тактика зараз оправдається. 457 на 3500 закину. Так, не, ну, не 35, звісно, ось так.
Будь ласка. Ну ні, воно занадто так занадто. Окей, нуль окупів ще, нагадаю, 2300. Так, оце норм, оце продам. І в апгрейд полетить оце просто на 3000. Тому що 3000, якщо випаде. Ну, воно не випадає, ну я не знаю. Я не знаю, на жаль, нічого, що може мені допомогти вже в цій серії. Да. Може цей. Ой, <laughs> да, 5, якби ж вистачало. Якби ж вистачало на 5. Було б дуже і дуже непогано. Дивлячись від якості, ну взагалі не окуп має бути. З 1800, ладно, не так печально. Але в цілому погано. Погано, навіть такий дроп мене не дуже радує, тому що треба окуп. Давай якість гарно, будь ласка. 649. Зрозумів, куди треба йти мені, а мені треба йти відкривати ось цей кейсик. Поїхали. Сподіваюсь, він відразу не зільє мене, і я зможу покрутити, хоча б Азімов, ну, Сайрекс, це 394, вистачає. Давай. Please, будь ласка. Ну, керамбіт ні в якому разі не докотиться, тому 397. Роблю контракт спочатку, може, підвищу ціну зможу, тому що минулий контракт був неокупним, а зараз він на 500 джепоінтів. Будь ласка. 597, до речі, можна продати і піти тепер відкрити хайп кейс, чом би і ні. Похайпувати, так сказати, 509 і, можливо, немає шансу. Ну, хоча від якості, насправді, 369, ладно. Давай, як минула серія? Просто згадай, як ти видавав мені в минулої серії, будь ласка. Можна так само? Ну, оце я не знаю. По ідеї повинно окупати. Так, окуп, nice. Ще раз. Будь ласка, давай нуль не окупів, все окупи, щоб були. Так, ну, теоретично це десь 290. А, 190, ладно. Ще раз тоді. Ну, просто я не бачу сенсу, якщо. Ну, треба нафармити взагалі на хайп кейс і відкрити його. Так, якщо 700, 761, nice, nice, є, хайп кейсик є. Полетіло. Цей, ну, прям гарно, гарно видає. Я думаю, Berry Fresh. Один з найнепоганіших кейсів на сайті. Типу, таких не супердорогих, які для камбеку підійдуть. Ну і так далі. Може, Оце не окуп, по-моєму. По-моєму, це да. Оце вже full фігня. Ну, бачите, цей кейс може як і підняти, так і жорстко злити. Тому раджу закидувати тільки те, що не жаль, і ви завжди повинні розуміти, що ви можете злити абсолютно все, тому що це рандом, і ви повинні закидувати те, тільки що не жаль. Ну або взагалі не закидувати. 615 в мене є тим часом, можна два ось та. А, два не можна, ладно. Тоді hype кейс. Hype кейс, я ж накопичив на нього. Давай, за 1000 дроп я піду Inkmate Exhibert відкривати. Це 700 ну, якщо гарна буде. Да, гарна буде. Хто вирішив мені сказати, що гарна буде? Що я кажу? Коротше, неважливо. А Shadow Daggers Fate? Ні, ні. 630 окуп є, ладно. Питань нема тоді. Тоді питань нема, відкриваю ще один і, дивлячись від якості, ну ні, взагалі не окуп. Да, 208, ладно. Поїхали фастом крутити. А, ще може безкоштовні я нафармив, почекай. А, я ж їх. Стоп. Да, забагало просто. Просто забагало, прикиньте. Я до золотого так тоді йшов. Давайте подивимось, може, щось випаде. Це сотка. Це 473. Нормально, так. Ага, одну історія в мене, звісно, дуже крута. Продаю абсолютно все. 1200 є, як не дивно, але оці безкоштовні кейси, вони іноді дуже рятують. Полетіли. Inkmate 0, Xzibert 1715. Можна, будь ласка. Ай, давай не за 500 тільки. <laughs> Ще менше, ну да. Буквально сприйняв сайт моє прохання і видав не за 500, а за 300. Круто дуже. Так, це може в теорії навіть окупати, але не думаю. Думаю, десь 400. Так, 400 <laughs> рівно. Ну, 399, так. Погано, погано, печально. Прям ще раз тоді оцей. Це окуп. А, це не окуп, ладно. Є ще шанс. Оце вже дуже погано. Ладно, я думаю, немає сенсу тут ще крутити щось. Баланс просто ставлю 217 на 1000. Хоча б 1000, вона повинна випасти сьогодні мені з апгрейду, бо сьогодні скільки апгрейдів не зайшло, і оцей, до речі, заходить. Дякую велике, хоча я хочу подивитись. Лус, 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 да. Хоча, ну да. Item продаю і йду відкривати. Звісно, я ж обіцяв оцей кейс. Оцей кейс летить повільно.
Так, можна мені. Хоча б ця М-ка, nice. Хоча справа було б крутіше, було б класніше. Не окуп. Ой, окуп, точніше. <laughs> Я вже як скриптом почав казати, не окуп. Ще раз тоді. Будь ласка. Nice, стоп. Стоп, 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 стоп. Ще один. Ще один і все. І буде гарно. Буде дуже непогано, якщо ще одного даш мені. Не дає, ладно. Може, це той самий апгрейд, коли воно ще раз зайде поспіль, типу, і на 5000 причому. Треба. Не випало, ладно. Треба йти сюди, насправді, case battle, пам, сюди, 2300, давайте додам Snakebite, колекцію 18-го року, цей кейсик і вирішить все, звісно, хто? Правильно, оцей кейсик. Полетіли. 2074, все. Або нічого зараз буде. Цікавий батл під кінець цього відео. Але якщо ми камбекнули, то це буде жорстко. Тому що ніхто ну не вірить в камбеки, але я зараз докажу, що це можливо. Тут точно пац. Що? А чому мені 17, йому статрек випад? Ладно, неважливо. Все ще А, ну ні, оце вже погано, що йому два рази поспіль дуже велику суму видало. Тут я, nice. Почекайте, от зараз все вирішується. Буквально все зараз в руках сайту. За три, будь ласка. За косарь. Nice, ми виграли. Nice, 3900, камбек несеться, можливо. 4? Є. А що якщо зробити просто all-in? Sorry, я не хотів. Я не хотів, але, ну, прийшлось, заставила. Заставила. І це 1000, я думаю, да? Чи скільки? Хоча б 2300, ладно. Хоча б 2300, поїхали відкривати оцей кейсик. Угу. Хромати. А, все, все, просто можна не дивитись далі. Можна просто не дивитись далі. 1000 падає, да. 1000 і. Ну да, що робити? Що ще мені залишається? Це окуп, nice. Ще. Ух, керамбіт. Керамбіт було б файно. Ладно, я вже втомився трошки цим займатися, тому балансом. І десь тисяч 5. А, ні, навіть ось так. Щоб було якесь, якщо випаде, був якесь продовження було 7%, 7.9. На жаль, не випадає. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.